Зараз уже у процентів 30 сімей немає розплоду. Щоб в кожній вуличці була достаточна кількість кормів. По краях у нас образовуються воздушні кармани. Матку убили, бджол витрусили, вулик убрали на склад. І не будемо до них дивитися до весни, до первого обльоту. В цьому відео я вам покажу, як ми виймаємо пластини і виймаємо рамки, які непригодні для зимовки. Зараз у нас повний корпус рамок, 10 рамок. Ми передивляємося всі рамки, і ті рамки, які не повністю повні, ми їх виймаємо з вулика. Ось, наприклад, така рамка. З цієї сторони вона на процентів 80 повна, а з цієї сторони вона повна всього на процентів 50. Таку рамку ми уберемо. Залишаємо рамки такого плану. На процентів 90 повна. Зараз уже у процентів 30 сімей немає розплоду. Ось як бачимо, рамка отак заповнена медом, а тут трошки розплоду в центрі. На другій рамці розплода там буквально п'ятачок, як спичечний коробок.
Так, в цій сім'ї всі рамки повні, окрім двох рамок крайніх. Ось одна рамка, в ній кілограма, мабуть, ну, кілограм півтора меду, і друга рамка, у ній десь 2 кілограма меду. А у цих всіх рамок, я думаю, 2, ну, 2, 2 200 кілограм меду. На одній рамці є розплід, приблизно на там 20-30% займає розплід. А по краях стоять рамки, ну, практично повномедні, тому ми тут в центр не ліземо. Буває так, що у вулику дві рамки з розплодом. Тоді ми між цими рамками розплода в даний час вставляємо одну рамку повномедну, щоб в кожній вуличці була достатньо кількість кормів. Буває таке, що розплод вийшов і на двох, навіть ми одну сім'ю там на трьох рамках не було, ну, було мало кормів, там по пів рамки, по 60% в центрі гнізда. В такому випадку ми середні рамки витягли, витрусили, убрали, а остальні рамки здвинули до центру. І у нас, ну, і тепер ми впевнені, що на кожній рамці достатньо кількість кормів і що бджолам на зиму буде достатньо кількість кормів. У всіх вуликах ми залишаємо 7-8 рамок, пригодних для зимовки, здвигаємо їх на центр. По краях у нас образовуються воздушні кармани. Потім, коли будуть перві приморозки, коли пчоли сядуть в клуб, ми знову відкриємо ці вулики і передивимося, щоб у нас повністю рамки були обсижені. Наприклад, якщо у нас буде 7 вулочок, то значить ми їм оставимо на зимовку 6 рамок. Ми уберемо одну крайню рамку, другу крайню рамку, щоб і в цій, і в цій вуличці в нас були бджоли. Потім ми оці 6 рамок піддвинемо до цієї стінки, до сусіднього вулика, а з сусіднього вулика також до цієї стінки піддвинемо. І поставимо заставну, накриємо фольгоізолом, накриємо кришкою і не будемо до них дивитися до весни, до первого обльоту.
Якщо убрати рамки, які непригодні для зимовки, маломедні, в яких мало меду, тоді не потрібно буде в січні, лютому заглядати в сім'ю, класти їй якусь ліпьошку для того, щоб вона дозимувала. Тут буде гарантовано достатньо меду. Коли бувають такі роки, що ми не можемо цю роботу провести, тому що погода не дозволяє, ми тоді з центру рамки пусті не виймаємо. Так все і залишаємо, і вони зимують. Ну тоді там в кінці січня ми відкриваємо вулики і дивимося. Якщо клуб від передньої стінки починає здвигатися, ми тоді ложимо зверху їм ліпьошку канді або меду, для того, щоб пчолам хватило кормів до весни дожити. Передивляємося вулики, витягуємо пластини і маломедні рамки. І у нас знайшли слабку сім'ю. Приблизно 5, десь 4-5 рамок бджоли обсиджували. Ми матку вбили, бджол витрусили, вулик убрали на склад. Ось пчоли з цього вулика, які були, прилетіли на сусідню сім'ю. І потихеньку вони зайдуть в сусідню сім'ю і усилять її. Коли в корпусі стоїть 10 рамок в розплодному, і нам потрібно почати витягувати з нього рамки, краще починати завжди з другої рамки. Це найменша вірогідність, що ми задавимо матку. Роздвигаємо між другою і третьою рамку, робимо максимально великий колодязь. Потім цю рамку припіднімаємо, чуть здвигаємо до третьої і акуратно виймаємо. Все, після цього ми дивимося всі останні рамки. Пройшли ми сімей 30 і натрапили на таку сім'ю, в якій із 10 рамок мені сподобалися тільки 4 рамки. Всі остальні рамки ми убрали. В них було по пів рамки меду, там 70% меду. В такому випадку ми беремо рамки повномедні з запасу, ті, що ми перед цим вибрали з інших сімей.
І додаємо, щоб у нас залишилося мінімум 7 рамок. Тобто хороша сильна сім'я, в неї на двох рамочках є розплід, багато бджоли, але рамки були маломедні. Тобто є вірогідність, що ця сім'я, якби не моє втручання, не дожила б до весни. Формуємо бджолосім'ї на зиму і побачите таку картину. Хочемо вам показати. З однієї сторони матка, цій матки 3 роки, я бачу помітки з обрізаним крилом. А з другої сторони маточник. Це маточник тихої зміни. Після того, як вилупиться матка, вона облітається, тоді бджоли уб'ють стару матку, залишать собі тільки молоду. Таким образом, бджоли самі міняють старих маток на молодих. Виймання маломедних рамок – це процедура не обов'язкова. Можна просто після Нового року відкривати сім'ї, дивитися, де знаходиться клуб. Якщо він рушив від передньої стінки, просто робити ліпьошку. Ну, якщо є гарна погода і є час, то можна цим зайнятися, потратити на це время, виняти маломедні рамки, і тоді зовсім не прийдеться до обльоту нічого робити. Приблизно 70%, 80% у нас все гаразд, ми не виймаємо з центру маломедні рамки. Але є 10-20% сімей, в яких цю процедуру ми робимо.